Заїхав до нас велосипедик німецький зі Швейцарії, дуже добротний, алюмінієва рама, 24 колеса, від 7 до 12 років. Має Nexus 7 планетарну втулку, то ви бачите тут всередині всі передачі максимально надійні. Резина в нас стоїть тут швальба, німецька добротна, багажник, динамо втулочка передній фарі стоїть, яка дає енергію на фару, є крила, велосипед в дуже доброму стані, резину ще пару років не потрібно міняти. Ціна його дуже прекрасна, бо то вживаний, так що комусь буде цікавити. Підніжка є. То пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua. Також можете заїхати до нас в Куликів магазин, вулиця Львівська, 20, або відсилаємо новою поштою по цілій Україні без жодних проблем. То, що беремо якийсь задаток мінімальний, хоча б 500 гривень, страхуємося на доставці нової пошти.